З особливою приємністю зачитую цей вітальний лист для бродівчанки Валентини Іванівни Янчин. Усі знають чарівну багаторічну вчительку фізичної культури Валентину Іванівну, як завжди привітну, енергійну і у хорошій формі, з незмінно молодечим запалом. Учні захоплювалися Валентиною Іванівною і поважали, а колеги брали з неї приклад. Сьогодні і не скажеш, що Валентина Іванівна святкує 70-ту річницю, з чим її сердечно вітають люблячі люди. У тому, що ювілярку справді люблять та поважають, ми переконуємося із цього вітального листа. Найбільша радість – день народження дорогої матусі для її донечки Людмили, яка, дякуючи за усе, разом із чоловіком Сергієм вітає найближчу серцю людину, бажаючи у такому ж дусі святкувати ще багато ювілеїв. Обнімають улюблену бабусю, вітаючи з ювілеєм та Днем Ангела онуки Максим і Катя. А також віншують усіма гараздами племінниці Наталія та Антоніна зі сім'ями. Тебе, рідненька, раді привітати і в будень, і в святкові дні, бо ти для нас одна бабуся й мати, і кращої немає на землі. Спасибі за серце, чуйне і ніжне, за щиру турботу про нас, за руки, що ніколи не знають спочинку, готові на поміч прийти повсякчас, за добру пораду, привітну усмішку, спасибі від кожного з нас. Продовжують вітальну композицію для Валентини Іванівни Янчин з нагоди ювілейного дня народження та Дня Ангела дорогі сусіди. Пані Оля, Євгенія та Оля, пані Надія, Орися та Григорій, Уляна та Віктор. Сусіди, які вже стали рідними для ювілярки, розповідають, що небагато на землі таких людей, як Валентина Іванівна. Її доброта не знає меж, а сама вона спочинку. Іменинниця вражає своєю жвавістю, життєлюбністю, простотою та людяністю. Підтверджують усе сказане про Валентину Іванівну, щиросердечно вітаючи зі святом її друзі Леся та Алла. Щоправда, додають, Валентина Іванівна ще й надійна подруга, яка завжди зрозуміє та підтримає. Вона чудова господиня і справжній приклад для доньки та онуків, племінниць. Ця жінка пахне весною та теплом. Вона несе радість усім, хто її оточує. Всю доброту, яка існує в світі, всю радість, що живе серед людей. Найкращі всі, що до вподоби квіти, даруєм вам у цей святковий день. Хай Мати Божа вас охороняє, в душі панує світла доброта. Ісус Христос здоров'я посилає на многії і благії літа.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум 100 літ. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Хай в день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, І краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.